Як зремонтувати кнопку на фордах? Кнопка підігріву сидінь. Коротше, там ламається, якщо вона назад відскакує, то ламається маленький, дивіться, розмір порівняно з пальцем. Воно десь 1 см. Це всередині, воно, сама кнопка отак зібрана. Отак виглядає. Просто викруткою тут підважити, вона розбирається. І тут такий гачок маленький, типа бляшка оця. Оця штука позламається на кінці, там тоненька така є штука, зараз покажу. Там на кінці є ось, типа, оце тіло. Тут без цього такого виступу, типа. Вона тут, це ж стара зломана, це нова. Коротше, на Аліекспресі продаються. Десь по 100 гривень оці штуки. Сама кнопка стара залишається, просто розбирається і міняється оця штучка металева. І все, не треба купляти цілу кнопку. Дві штуки вийшло десь біля 200 гривень, там щось з доставкою безкоштовно, здається. І все, ця штука зараз ставиться сюди і, по ідеї, повинна працювати. Отак вставляється. От. І все, і зараз вдягається кнопка назад. І все, ось підігрів сидінь. Кнопка має вже працювати тепер.